Максим Погорєлов, десятий Валентин Осколок, дев'ятий Юрій Хімка, восьмий Ігор Чадаєв, сьомий капітан Дмитро Рибалко. І напередодні, як розумію, була анонсована ось ця зустріч. Самі колективи проявили Гастробар розбавити тріо кращих команд Кубку. Чемпіон третьої ліги. І відкриває рахунок у цьому матчі. Nunu-KyivGastroBar Владислав Давиденко на шостій хвилині. один нуль. Дев'ятий номер грає лівіше на Погорєлова. Погорєлов, Аністратенко, Погорєлов, один дотик непогано. Вертає Савелій. Погорєлов. Небезпечно. Щоголєв. Аністратенко. Аністратенко б'є. Тайм-аут бере на Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. Вибігає в небезпечну атаку. Пішов пас на Рибалка. Низом Дмитро. Радзе. М'яч у кіпера. Вкидання перехоплене. Савельєва. Соколенко. Сергій Аністратенко. Осколок. Хімка. Сірадзе.
Другий тайм, друзі, розпочався. І, ну, ну, і от, до речі, саме в цій минулій атаці Владислав Давиденко опинявся на вістрі. За Голдмайн грала ближня стійка. Голкіпер чорно-білих. Виконує вкидання, і м'яч у воротах опиняється. М'яч опиняється у сітці воріт Микити Щоголєва. І два нуль.
Получается, писать нужно на того вратаря. Если бы не касался, то не считалось.
два нуль. Втікає центром уже від двох Аністратенко. І треба доводити. Чадаєв не переграє станом на цю хвилину. Перевірити на допінг голкіпера Nunu-KyivGastroBar Савелєва. Сірадзе. Голдмайну повертає, б'є по воротах. Перепелиця. Рибалко. Сірадзе. Проходить пас. Шабельник і три нуль. три нуль. Класний асист. І зробив, що потрібно, автор забитого м'яча. І відгукнувся по результативному на ту передачу від капітана. Не буде контрвипаду. Рибалко випереджає Шабельника, кеп Голдмайна. І тут три в два. Сергій Аністратенко хитнув Ємельянова. Пробив. Гол. Забиває, забиває Голдмайн свій перший м'яч. шістнадцята хвилина по перерві. І насправді. І насправді. Друзі, не пізно ще колективу Дмитра Рибалка, Голдмайну остаточно відійти.
У порожні ворота удар і м'яч у сітці опиняється. Забиває. Забиває Микола Ємельянов.
Манеж закрыт. Базика раздел.
І тут, і тут, друзі, ще один гол. п'ять один. п'ять один. Віктор, Віктор Савельєв. п'ять один.